Валерія Степова. Жіноча солідарність. Сім'я зібралася у вітальні, нашому улюбленому місці, де було багато простору, світла, стояли зручні диван і крісла. Сім'я – це я, мати, мій син Назар, невістка Леся і майбутній онук. Народження останнього ми чекаємо найближчими днями. У хлопчика вже є ім'я і взагалі йому давно вже підпорядковані всі ритми нашого життя. Навіть температуру в кімнаті диктує нам він, цей вередливий і любий онук. Леся дивиться показ мод у телевізорі, одночасно малюючи якісь ескізи. Вона майбутній дизайнер жіночого одягу. Назар відсторонено втупився в комп'ютер, готує курсову, а я в'яжу маленький комбінезончик для спадкоємця. Тепло, тихо, спокійно, ідилія. Малюк не дає Лесі довго засиджуватися. Вона лягає, але й це триває недовго. Піднімається, підходить до Назара, кладе йому на голову свою руку. У нього важливий захист. Усі думки в якихось незрозумілих для нас розрахунках, таблицях і схемах, певне, він на певний час зовсім забув про наше існування. Невдоволено глянувши на жінку, відхиляє голову вбік з-під її руки. Ох! Цієї хвилини Назар, навіть не підозрюючи, став ворогом один для більшої частини людства. Ну невже так важко було погладити ту руку чи хоча б витерпіти декілька секунд її присутності на своїй голові? Таки не навчила я його елементарної тактовності, не заронила в душу ніжності. Все боялася, щоб не виріс маминим синочком, у тому гіршому значенні цих слів. Очевидно, перестаралася. Он який грубіян! Як можна бути таким черствим і бездушним? Бачу, як Леся, відійшовши до вікна і зупинившись там за хвилинку, поспішає залишити кімнату. Ну от, образив дитину, а сам і далі, наче нічого не трапилося, чарує над своїми цифрами. Залишаю в'язання, йду шукати невістку. Сховалася в саду за кущами смородини. Сидить на лавочці, плечі зігнулися під тягарем образи, сльози заливають обличчя. Знаю, що не хоче бачити ні мене, матері того егоїста, ні взагалі будь-кого. Може, не надокучати? Але ж сплачеться. Уявляю свою доньку на її місці. Ні, треба рятувати. Сідаю поруч, гладжу її плечі. Розумієш, доню, ці чоловіки...
Назар мене не любить, вже майже ридає. Що я такого зробила? Лишень погладила по голові, а він, а він. Їй так образливо і боляче, що вона не знаходить слів, як назвати той злочин, який необдумано скоїв син. Зрештою, думаю, хіба вже такий страшний його вчинок? Ну, Лесю, даремно ти так емоційно реагуєш на такі дріб'язкові речі. Добре, що я тільки подумки промовила цю фразу, відразу ж згадавши про свою першу реакцію на сцену у вітальні. Він любить тебе, любить, бо інакше не обрав би за дружину. Повір, я знаю свою дитину, запевняю, бачачи недовіру в заплаканих очах. Просто чоловіки все-таки трішки інші, інакше сприймають деякі речі. І з плином часу ти зрозумієш їх, коли станеш матір'ю сина. Заспокойся. А я піду принесу нам запашного чаю з меліси. Заходжу в кімнату. Назар у тих же схемах і формулах. Він навіть не помітив, як над його сімейним щастям майнула птаха на ім'я Криза, страшніша за економічну, бо руйнує найдорожче, що дарує людям доля, кохання. Підходжу до сина, чекаю, поки зверне на мене увагу. Зрештою піднімає голову. Ти щось хотіла, запитує. Я мовчу, дивлячись уважно на сина. Невже й справді нічого не відчув? Він починає нервувати. Щось трапилось? Де Леся? Пояснюю ситуацію. Дивується. Через це плакала? Через руку? Ні, відповідаю, через світову кризу, яка знищує звичайну людську чуйність. Дивні ви жінки, знизує плечима і йде в сад шукати дружину. Ні, кидаю йому навздогін. Ми лише трішки інші.